Добрий день! І знову з вами я, ваш вчитель. І ми сьогодні будемо вчити червоний колір. Знову я приготувала іграшки, які мають червоний колір. Батьки, пошукайте разом зі своїми дітками все, що у вас є червоного кольору. Наприклад, це може бути сумка червоного кольору. Це може бути машина червоного кольору. Це може бути дудочка червоного кольору, і на ній можна зіграти. Це може бути стакан червоного кольору. Це може бути помідор або яблуко червоного кольору. Це можуть бути навіть вишеньки червоні. А може бути наша пірамідка. Пам'ятайте, що у ній різні кольори, і червоний колір у нас ось тут. Ось так ми подивились, а зараз з вами з нашої мозаїки вибираємо тільки червоні кольори і складаємо їх у доріжку. Подивіться як. Червоний, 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 жовтий. Але нам не треба. Пригадали, що цей колір жовтий, а вибираємо тільки червоні і складаємо доріжку. Ось така червона доріжка у нас вийшла. А ми вже уважно дивимось і відшукуємо тільки червоний колір. Червоний. Червоний. Запам'ятайте жестом, пробуйте говорити червоний і ось таку доріжку побудуйте.